Усім доброго ранку! З вами Анастасія Онипчук, психологиня, яка танцює. І зараз ми з вами поговоримо про те, яким чином можна сформувати силу волі. Перед цим необхідно з'ясувати поняття сили волі, що це таке і чому це так необхідно в нашому житті. Сила волі – це наша здатність самоуправляти власною поведінкою за рахунок свідомості. Тобто, коли ми проявляємо певну самостійність під час прийняття рішень, це ще називається свободою вибору, і коли ми ініціюємо, виконуємо або контролюємо наші дії. Сила волі – дуже важлива навичка, яка дозволяє нам досягати власних цілей. І одним зі способів її покращення і зміцнення є знайти для себе ту ціль, яка буде нас мотивувати і драйвувати. В різних підходах це називається по-різному: ціль, мета, бажання, ікігай, також місія. Загалом ви повинні знайти щось таке, що вас зсередини буде запалювати, де буде включатись ваша внутрішня мотивація, оскільки зовнішня мотивація не є такою сильною. І тоді бажання здатися і опустити руки буде набагато менше. Таким чином, сила волі буде тренуватись, оскільки вона навик, який можна натренувати для того, щоб використовувати її у повсякденному житті. Ще одним навиком, який дозволить нам натренувати силу нашої волі, є асоціація з жабою. Тобто потрібно з'їсти жабу на сніданок. Що я маю на увазі? У своїй книзі «Зроби це зараз» Брайан Трейсі говорив про те, що жабою є певне важке завдання, виконання якого ми відкладаємо на потім. І воно забирає у нас дуже багато часу і енергії, тому що ми постійно про нього думаємо, що нам необхідно його вирішувати. Так ось, способом, який дозволить нам стати сильними духом людьми, це є варіант з'їсти цю жабу на сніданок, тобто розпочати наш день з цієї найважчої справи для того, щоб вона не забирала у нас ресурс. І таким чином, коли ми її виконаємо, у нас буде прилив енергії і розуміння того, що ми змогли це зробити, і інші справи будуть рухатись набагато швидше і краще. Наступним методом, який дозволить нам підвищити рівень нашої волі, це є поділ своєї цілі на маленькі кроки. Для чого ми це робимо? Для того, щоб на нашому довгому шляху розуміти, що все ж таки є маленькі перемоги і маленькі етапи, проходячи які ми відчуваємо ту необхідну впевненість, яка є певним ресурсом для того, щоб наша сила волі працювала краще. Також у психології є теорія обмежених рішень. В чому вона полягає? В тому, що за день в нашому внутрішньому світі є обмежена кількість енергії для того, щоб приймати правильні рішення. Функцією сили волі є акумулювання енергії для прийняття цих правильних рішень. І тому необхідно правильно розставляти пріоритети у своєму житті для того, щоб не розподіляти свою енергію на усі справи, не виснажуватись, а ціленаправленно рухатись до своєї мети, таким чином тренуючи силу своєї волі.
І ще один спосіб, який дозволить нам покращити силу волі, це позбуття від деструктивних установок. Як часто ви говорите слова «я не знаю», «в мене не вийде», «це точно не для мене», «я не здатний на це». Ці слова ніяким чином не мотивують нас, а навпаки заставляють нас нічого не робити, стояти на місці і здаватись. Тож в наступний раз намагайтесь контролювати свою вимову, своє мовлення для того, щоб стирати цю установку зі своєї голови і робити себе сильною та впевненою особистістю. Пам'ятайте про те, що наша особистість – це сад, а сила волі у ньому є садівником. І тому необхідно тренувати силу своєї волі для того, щоб бути міцними українцями.